Привіт, друзі! Ви на каналі Palmer Life. Нещодавно зі своїми друзями ми приїхали в Канаду, в класне місто Калгарі. Нас зустрів тут наш приятель, мій друг, з яким я спілкуюся вже близько трьох років, навіть більше. І е, сьогодні ми вирішували питання з банком, зайшли в якийсь торговий центр, були такі дуже перелякані, не знали, що куди. Я запитався в якогось чоловіка, чи він нам може допомогти знайти е, банк і де він знаходиться, можливо, він знає. Він, коротше, підказав, що цей банк, йому здається, що знаходиться на другому поверсі. Ми його знайшли, вирішили свої запитання і були дуже сильно здивовані, тому що то, що ми побачили, ми на це навіть не роз... просто не уявляли, що так буває. Вам, скоріш за все, теж це буде цікаво, якщо ви просто з невеликого міста, там, чи з села, чи з містечка, чи, можливо, навіть з обласного якогось центру е, в Україні, там, де нема такого, то ви теж можете сильно здивуватись і, думаю, вам це теж сподобається. Тому дивіться, будь ласка, далі це відео, від чого ми були в шоці е, з цього міста Калгарі і, і поїхали. Дивіться, грядка, як чиститься сніжок в Калгарі. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Йдемо зараз в банк, бо в нас є проблема з нашими рахунками.
Тут вообще, блядь.
Е, не змогли з Русланом зареєструватись, хоча в Андрія все добре. Дивіться, друзі, ми цигани зайшли в торговий центр ось такий. І тут дуже класно зроблені переходи між будівлями. Подивіться, одна будівля, тобто такий хмарочосик, торговий центр, і перехід через дорогу в зразу іншу будівлю. І цих переходів є дуже багато. Ось там, ось там. Інший переход зроблений для того, щоб люди зимою не мерзли, а могли просто в сорочці перейти з одної будівлі в іншу, щось купити, або попрацювати, або, або вирішити якісь інші питання. Ну, дуже прикольно. Або сісти на свою зупинку, якщо вона знаходиться на іншій стороні дороги. Дуже прикольно. Merry Christmas! Дивіться, яка ялиночка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Торгові центри якось трішки відрізняються від польських, наприклад, бо, ну, не знаю, чи в бізнес-центрах продаються на кожному кроку булочки, шампуні і все інше.
А тут тисячі людей працюють, вони ж типа харчують.
Да, добре. Добре. Грядка, ми просто в шоці. Ми думали, де всі люди. А ми вже проходимо через третю будівлю, просто з будівлі, з цих всіх якихось хмарочосів. Ми приходимо, проходимо з будівлі в іншу. І так постійно. І ось, ось де цивілізація реально. Ми думаємо, де люди, чого на дворі в, в тролейбусі їздять якісь дуже багато бомжів, а таких звичайних людей дуже мало. А звичайні люди просто всі тут ходять. Просто курточку лишив в гардеробі і цілий день собі ходить, ходить собі питання вирішує.
По всіх вулицях. Це капець. Дивіться, тупо перехід з одного будинку в інший здійснюється тільки через оці такі круті. Я в шоці. Я в шоці. Тобто по вулиці не треба ходити, а просто собі ходиш по приміщеннях. Це капець. Оце тут Merry Christmas, я в шоках. І вон тут перехід, там перехід, там перехід. Це просто капець. Я, я тупо навіть не уявляв, що, що в містах великих якась така штука є. Я в шоці. Гайзи, Деражня прийшла купити, купити просто ролікси собі. Андрюх, ти, ти ролікси, ролікси береш собі, Руслан?
Я в житті не бачив ще цих тем. Ще в житті цих тем не бачив, понял?
Навіть цін нема. Просто ролікси собі і все.
Black Friday сорок вісім. Вон чувак ззаді.
Грядка, грядка. Просто шок. Тупо півміста облазили вже завдяки оцим будівлям з цими переходами. Це просто капець. Тупо ми приїхали в село без газу, дупля взагалі не відбиваємо, що так, що так можна було. Для мене це шок, бо я навіть цього не знав. Це капець.
Yeah.
Коротше, ми ходимо по вулицях, не бачимо людей, а тут просто, дивіться, ходимо між цими всіма хмарочосами і скоро доберемось до свого дому завдяки просто оцим цим таким крутим переходам. Ми просто в шоці. І от де всі люди, а ми їх на дворі не бачили. Ха-ха. Друзі, ми вже пройшли просто три квартала до нашого будинку, просто цими торговими центрами, бізнес-центрами, якимось будівлями. Ми в шоці. Я навіть не знав, що таке буває. І, скоріш за все, це буває не в кожних містах, там якимось, якихось мегаполісах, можливо, бо е, в Калгарі холодно, дуже часто, можливо, типу, може бути температура мінус двадцять, тому тут місто побудоване в такий спосіб, центр міста. Але в якихось, можливо, Нью-Йорках там чи Ванкуверах нема такого, бо там температура, ну, така більш приємна для людини. Тому, можливо, тут такий центр цього Калгарі. Я в шоці, ми просто в шоці, ми не могли собі це уявити. Ми думали, що перехід від будинка до будинка якось так. А вони всі між собою поєднані і весь центр можна обійти просто в такий спосіб. Ми просто в шоці і ми вже тупо підходимо до нашого будинку. Друзі, дивіться, ми були аж, аж десь далеко за тими будинками і обійшли просто цих якихось два-три квартала. І могли би ще перейти ось тут, в цьому переході, потім в тому наступному, і дойти до ось цього такого бежевого будинку, і де живуть наші колеги. Тобто можна просто ходити по центру міста, навіть не виходячи на вулицю, і люди Живуть, купляють одяг, їдять, вирішують справи, працюють, чисто навіть не виходячи на вулицю. Уявіть собі, я не знав, що таке буває. Ось таке відео вийшло, просто не планував його знімати, просто вийшло само по собі. Ми сильно дуже е, захоплені від того, що ми побачили. Е, приїхавши сюди під цю будівлю, в якій ми зараз живемо, ось, ось цю, приїхавши під цю будівлю, ми навіть не могли уявити, що можна весь центр міста обійти просто цими мостами-переходами, навіть не виходячи на двір. Це сильно вражає, і якщо вам, друзі, теж сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайочку. Дивіться, що тут ще зроблено в Канаді для людей. Ось там, оце парк, такий сквер невеликий, пару деревцяток. Тут бігають зайчики, буває, і просто собі скубають якусь там горобинку, яка падає з дерев, або якісь шишечки. Я далі продовжую за цими зайцями. Риється, риється в сніжку і їсть якісь листочки. Їсть якісь листочки, дивіться. Зайчик хороший такий, малесенький. Малесенький. Кабанчики маленькі. Ну все, ми вам не мішаємо, друзі, все. Смакуйте собі тут горобинкою. Клас. І ось тут ялиночка і каток. Що саме цікаво, що тут все зроблено для людей. Людина приходить собі на лавочку, перевзувається в свої коньки, залишає сумочку і просто безкоштовно собі катається на катку. І все, ввечері тут світиться ялиночка, люди гарно проводять час. І мені подобається, що Канада, вона не сильно така розвинута якось, як це, як Європа, наприклад, що там все карточками, щось там платиш, ну все якось тут набагато простіше, але зроблено якось для людей з любов'ю, для їхнього просто комфорту і добробуту. Якось так. Якщо сподобалось відео, постав, будь ласка, вподобаєчку та підписуйся на канал, бо на цьому каналі ще буде багато відео про Канаду. Тим більше ми плануємо з Калгарі переїхати в Ванкувер місто, а воно теж дуже чудове по-своєму. Тому до зустрічі, друзі, у наступних відео.